У сучасному світі бізнесу правила гри змінюються просто на очах. Те, що було ефективним ще вчора, сьогодні може вже не працювати. А все чому? Бо технології переписують усе. І тут виникає головне питання. Як взагалі вести справи в цьому новому цифровому світі? Саме на це питання і дає відповідь цифровий менеджмент. І це, варто сказати, не просто черговий модний термін. Це фундаментально новий підхід, який народився як відповідь на виклики нашої епохи. Отже, який у нас план? По-перше, розберемося, чому світ так стрімко оцифрувався. Далі дамо чітке визначення, що ж таке цифровий менеджмент і як він працює на практиці. Потім поговоримо про те, як змінюється роль керівника, і наостанок найцікавіше, чому все це насправді має значення. Ну що ж, почнімо. Перший пункт. Треба усвідомити, що цифровізація – це не просто тренд, який колись мине. Ні, це глобальний тектонічний зсув. Він настільки потужний, що змусив саме поняття менеджменту кардинально еволюціонувати. Тобто класичні підходи, які працювали десятиліттями, раптом стали, ну, не зовсім достатніми. Але це не означає, що їх треба викинути на смітник. Зовсім ні. Суть цифрового менеджменту якраз у тому, щоб взяти перевірені часом принципи і поєднати їх із потужністю сучасних технологій. Такий собі розумний симбіоз. Добре, з причинами змін начебто розібралися. Тепер давайте перейдемо до суті. Що ж це за звір такий цифровий менеджмент? Давайте спробуємо дати йому чітке і зрозуміле визначення. Отже, якщо говорити формально, то це система управління, яка, і ось тут ключовий момент, базується на використанні цифрових технологій. Тобто це не просто додати комп'ютери до офісу, це коли вся логіка управління, всі рішення приймаються через призму цифрових інструментів та даних для досягнення головних цілей компанії.
А якщо зовсім просто, то це, по суті, і є менеджмент, але в новому цифровому середовищі. Усі ті ж самі завдання – планувати, організовувати, контролювати, але тепер вони відбуваються в онлайн-просторі, де кожен крок можна виміряти, проаналізувати і, відповідно, покращити.
І тут є цікавий нюанс. Важливо розрізняти, що цифровий менеджмент вивчає як дисципліна і на що він впливає на практиці. Як наука він досліджує загальні закономірності, процеси, технології – це його предмет. А як практика він працює з конкретними речами – бізнес-моделями, сі ар ем-системами, потоками даних. Це його об'єкт. Тобто є теорія і є її пряме застосування.
Окей, з визначенням, здається, зрозуміло, але як це все виглядає в реальному житті? Давайте подивимося, які конкретні функції та завдання стоять перед цифровим менеджментом.
По суті, це класичний управлінський цикл, але з цифровим апгрейдом. Все починається з планування, але вже цифрових стратегій. Далі – організація. Впроваджуємо потрібні інструменти, потім – мотивація. Пояснюємо команді переваги нових технологій. Контроль – тепер це моніторинг за чіткими цифровими показниками. І, звісно, комунікація, яка пронизує всі етапи. Це не просто кроки один за одним, а постійний цикл, де дані з контролю одразу ж покращують планування.
А якщо говорити про конкретні задачі, то тут їх цілий спектр – від глобальної цифрової трансформації всієї компанії до роботи з великими даними для прийняття обґрунтованих рішень. Це й автоматизація рутини, і управління цифровим маркетингом, і, що дуже важливо, кібербезпека. Ну і, звісно, створення абсолютно нових бізнес-моделей в електронній комерції.
Зрозуміло, що для таких масштабних завдань потрібен і керівник нового типу. Сучасний цифровий менеджер – це вже не просто одна посада. Це людина, яка поєднує в собі одразу кілька ключових ролей. Можна сказати, носить п'ять різних капелюхів. Давайте на них подивимось. Перший капелюх – це стратег. Такий менеджер не просто реагує на зміни, він дивиться на кілька кроків уперед, аналізує тренди і прокладає для компанії курс, щоб бути лідером, а не тим, хто пасе задніх.
Другий капелюх – аналітик. Інтуїція – це чудово, але в цифровому світі рішення на відчуттях можуть дорого коштувати. Сучасний менеджер вміє працювати з даними, бачити за цифрами реальні процеси і приймати рішення, які можна довести фактами. Третій капелюх – організатор. Мати геніальну стратегію – це півсправи, треба ще її втілити. Саме організатор будує ту саму цифрову систему, де всі інструменти та процеси працюють злагоджено, як єдиний механізм. Четвертий капелюх – комунікатор. Сьогодні компанія спілкується зі світом через десятки онлайн-каналів. Завдання комунікатора – зробити так, щоб на всіх цих платформах, від соцмереж до корпоративного чату, компанія мала єдиний, зрозумілий і послідовний голос.
І нарешті п'ятий, надзвичайно важливий капелюх – інноватор. У цифровому світі стояти на місці означає відкочуватися назад. Тому менеджер-інноватор постійно шукає нові ідеї, тестує нові технології та не боїться впроваджувати те, що дасть компанії перевагу завтра.
Отже, ми побачили, що це таке, як працює і хто цим займається. Але тепер головне питання – а навіщо? Який реальний відчутний ефект це дає бізнесу? А переваги дуже конкретні. По-перше, це, звісно, ефективність. Коли процеси оптимізовані, все робиться швидше і з меншою кількістю помилок. По-друге, зниження витрат завдяки автоматизації. І по-третє, розширення ринків. Інтернет не має кордонів, і це дає змогу працювати з клієнтами з будь-якої точки світу.
І це ж не якась далека теорія. Ми стикаємося з цим щодня. C R M-системи, які допомагають компаніям будувати стосунки з клієнтами, чат-боти, які консультують нас двадцять чотири на сім, аналітика, яка показує, звідки прийшли покупці, зручні інтернет-магазини – усе це і є цифровий менеджмент у дії.
І все це підводить нас до одного, але дуже важливого висновку. Сьогодні успіх бізнесу, його здатність конкурувати, напряму залежить від того, наскільки глибоко він інтегрував цифрові підходи. Це вже не опція, а необхідність для виживання.
І наостанок варто поставити собі одне питання. У цій новій цифровій реальності кожна компанія робить вибір – бути просто глядачем, який спостерігає за грою з трибуни, чи бути активним учасником на полі. І саме відповідь на це питання, по суті, і визначає майбутнє.